Кожен із нас колись був маленькою дівчинкою чи хлопчиком. Мріяв, вчився, шукав свій шлях. А сьогодні ми педагоги, вихователі, наставники, ті, хто допомагає іншим здійснювати мрії.
Колись маленька мрійниця, сьогодні приклад для інших. Маленька мрійниця тепер сильна та успішна. Час іде, а сяйво в очах не змінюється. З першого дня знала, ти особлива. Сьогодні ти надихаєш і робиш світ кращим. Ще тоді знала, що попереду велике майбутнє. Маленька бешкетниця, тепер впевнена та рішуча жінка. Від маленьких кроків до великих досягнень. Усмішка та запал залишилися незмінними, бо справжня енергія серця не змінюється з роками. Ти художник, який навчився говорити мовою креслення. І тепер ти навчаєш цієї мови інших. Маленька дівчинка вірила в себе, і ось результат. Дитинства допитлива, сьогодні професійна та натхненна. Піклуючись про красу, треба починати з серця і душі, інакше ніяка косметика не допоможе. Жінка – це сила, ніжність і натхнення. Жінка – це тендітність у зовнішності і стійкість у душі. Жінка, яка виросла, але не втратила ніжність і тепло. Мрії з дитинства стають реальністю, коли вірити в себе. З ніжного янголятка у прекрасну леді. Колись ляльки, сьогодні великі мрії та досягнення. Від пустотливої дівчинки до справжньої леді. Колись дівчинка з великими мріями, сьогодні жінка, яка їх здійснює. Завжди йшла за своєю мрією.
Впевненість у собі з самого дитинства. Кожна жінка чарівна в усі етапи життя. Ця усмішка завжди була чарівною. Жінка – це натхнення, тепло і безмежна любов. З маленької принцеси у королеву власного життя. Крихітна дівчинка з великим майбутнім. Невгамовна енергія дитинства стала силою дорослого життя. Завжди сяяла, тоді і зараз. Ця дівчинка знала, що стане найкращою. Той самий погляд, тільки більше впевненості. Жінка – це ніжність у серці і сила в характері. Колись я тримала тебе на руках, а тепер ти впевнено крокуєш до своїх мрій. Дорослішаємо, але не втрачаємо щирості. Жінка – це витонченість, сміливість і чарівність.